Успішний наступ Збройних сил України матиме далекосяжні геополітичні наслідки для Ерефії і заохотить Захід допомагати Україні і надалі. Про це пише Нью-Йорк Таймс.
Во-первых, там благоприятствует местность для действий крупных бронетанковых и механизированных соединений. Это для украинской стороны благоприятные условия. Для нас не совсем благоприятные в том, что вот эта местность, южноукраинские степи, она полностью лишена каких-то вот защитных, маскирующих свойств.
Новий український контрнаступ стане перевіркою здатності української армії переозброювати та відновлювати свої частини, зберігаючи при цьому мотивацію та навички маневрування, які забезпечили їй перевагу у трьох попередніх контрнаступах, пише Нью-Йорк Таймс. Успіх України в боях на південно-східних рівнинах продемонстрував би світу занепад військової могутності Ерефії, зменшив би занепокоєння, що війна зайшла в болото, та швидше за все заохотив би союзників України на повне переозброєння і фінансування Збройних сил України. Адже за оцінками New York Times, майбутній контрнаступ буде дуже серйозним викликом для всієї нашої держави.
Давайте ми коротенько з'ясуємо, що ж відбувається насправді. Не зовсім коректно сказати, що тільки щойно передали, тому що «Іскандери», комплекс 9К-720, завдавав важких ракетних ударів по Україні, особливо на початку цієї війни. Дійсно, ця ракета передбачає важку 50-кілотонну боєголовку, це дуже серйозно. Нагадаю, що на Хіросіму і Нагасакі першу бомбу скинули 15 кілотон, другу 21 кілотонну, і тоді це було дійсно дуже такий великий вибуховий ефект. Завдавати ударів можуть у балістичному режимі до 500 кілометрів, а в режимі крилатої ракети до 2,5 тисяч кілометрів. Але я би не піднімав градус навколо цього питання. Чому? Тому що бригада таких самих «Іскандерів» знаходиться у Калінінградській області. І з точки зору географії і воєнної логістики, тобто територія Білорусі і Калінінградської області є абсолютно співмірними у воєнному сенсі. На мій погляд, це чергове підняття ставок у першу чергу у пропагандистській риториці. Міф «Один народ» зазнав краху, міф про другу армію світу, особливо під Бахмутом, розвіюється як такий. До нас рухається зброя зі збідненого урану, маю на увазі снаряди, а це суперзброя для винищування їхньої бронетехніки, і нічого серйозного симетрично вони відповісти не можуть. От відповідають несиметрично. Плюс Путіну оголошено підозру у кримінальному суді у Гаазі. І він таким способом дає всім зрозуміти, що він готовий йти до кінця. А також це ляпас Сі Цзіньпіню, бо Сі Цзіньпін, на мій погляд, не пішов на умови Путіна стосовно надання йому якомога більшої кількості ствольної артилерії і боєприпасів. На цю хвилину класичний геополітичний блеф. Звичайно, нехтувати ми ним не можемо, це доволі серйозно, однак у прямому воєнному сенсі немає значення, звідки полетить ракета, чи з Білорусі, чи, скажімо, з Брянської чи Курської області. Суб'єктної Білорусі не існує взагалі.
Дякую, пане Петре. Давайте поговоримо трохи про ситуацію <clears throat> на фронтах російської агресії. От зараз прес-центр Сил оборони каже про те, що окупантам не вистачає логістики для наступальних дій по всій лінії фронту, ну і фактично відсутність ефективної логістики унеможливлює <clears throat> якісь їх наступальні дії поза межами <clears throat> того фронту активних бойових дій на сході, який наразі триває. От, і також повідомляється, що ознакою цього і погіршення їх логістики є те, що ховаються відповідні склади боєприпасів, техніка переміщується з Маріуполя на якісь більш дальні рубежі, тому що, ну, вочевидь, чимось ми там до Маріуполя вже дістаємо. Я хочу наголосити, що це достатньо новий фактор, якому ми мало насправді приділяли уваги, та десь, мені здається, місяць тому почалось чи півтора на активні удари по Маріуполю. Значить, є чим, і, ну, цікаво чим, звичайно, але навряд чи про це ми дізнаємось найближчі якісь дні чи тижні. Отже, якщо аналізувати цю заяву, то як її можна розширити і пояснити, що насправді відбувається з їхньою логістикою, з організацією їхнього забезпечення, і чи насправді, ну, на вашу думку, все полягає саме так, як кажуть офіційні спікери ЗСУ?
Дійсно, у частині, що стосується забезпечення російських окупаційних військ якісною зброєю, то у них вже почалися дуже серйозні проблеми. Лінивий не говорив і не писав про Т-54, Т-55. Це насправді ще танк другої половини 40-х років, який розроблявся ще, напевно, під керівництвом Сталіна і Берії. І дійсно, це зброя позавчорашнього дня. Але це все ж таки зброя. Вона буде убивати і буде нищити. Там доволі серйозна гармата, хай всього-навсього 100 міліметрів, але може завдавати ударів навіть до 15 кілометрів. Тобто попрацювати у режимі такої собі артилерійської ствольної установки вона таки може. І один такий цікавий момент. Якщо минулого року у березні росіяни утратили живою силою 3900 особового складу і поза 900 одиниць техніки, то уже у грудні втратили живою силою поза 21 тисячу особового складу і поза 300 одиниць техніки. Якісної техніки з кожним днем, з кожним місяцем все буде менше і менше і менше. За танками ми показали абсолютний рекорд поза 3000 машин, 3600, даруйте, Знищено, а їхній воєнно-промисловий комплекс може виробляти Т-90 зі швидкістю 20, ну максимум 25 танків на місяць. Плюс розконсервація. На жаль, цього мотлоху у них ще дуже і дуже багато. Якщо під таким кутом дивитися на проблематику, то дійсно забезпечення зброєю кризово наростає. Але разом з тим ніхто не скасував піхотні вали, котрі вони на цю хвилину використовують за класичною сталінсько-жуківською методикою у березні місяці поза 24 тисячі загиблих. І, на жаль, до 20 тисяч особового складу вони таки можуть виставляти у місяць на наших бойовищах. Але і ця крива в обов'язковому порядку буде порушена. Загальний підсумок: дійсно рухаються до пониження свого воєнного потенціалу. Однак на східному плацдармі і досі перебувають у стані атакуючої сторони, а ми поки що у маневровій обороні. І до точки перелому ще доволі не близько. Не вартує піднімати аж надто високу планку очікувань їхнього занепаду. Програють, однак тільки здоровий глузд і терплячка допоможуть нам виграти в цій війні.
Дякуємо вам, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, був із нами на зв'язку. От справді він говорив про цю знищену російську військову техніку, військові танки російські. Я їх багато бачила зараз на сході, бо тільки повернулася із Краматорська, із Слов'янська. А місцеві розбирають їх на металобрухт, там, де можна безпечно підійти, там, де не можна підійти, звичайно, що вони стоять такі спалені, але дійсно багато цієї техніки. І я вам скажу, що дуже суперечливі враження від цієї волонтерської поїздки на схід, тому що все виглядає значно багатогранніше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.